Допоки політики чубляться, у тепловиків лоби тріщать. Столичні урядовці після тривалих та безрезультатних перемовин з росіянами щодо ціни на газ заявляють про перехід українських ТЕЦ на вугілля. Бо це, мовляв, вигідніше. У Львові три підприємства забезпечують місто теплом. Перша та друга теплостанції і котельня кінескопів. Усі три працюють на газу. І лише друга ТЕЦ частково колись могла використовувати тверде паливо. Але усі старі котли нині законсервовані. За словами фахівців, цю теплостанцію можна переобладнати, але то потребуватиме чималих коштів. Окрім цього, варто врахувати, що друга ТЕЦ нині обслуговує лише один район міста.
ТЕЦ два працює строго на Шевченківський район. Для того, щоб працювала повністю на ціле місто, треба вкласти, ну, важко сказати, які кошти, ну, думаю, десь на рівні мільярда гривень для того, щоб підвести мережі в інші райони міста.
Перша теплова станція була побудована сто років тому і використовувала, до речі, на початках вугілля, але від цього палива у тридцятих роках минулого століття вимушені були відмовитись.
Як вона одразу передбачалася для роботи на твердому паливі, то в першу чергу почала страждати екологія і відчув Стрийський парк на собі. Тобто унікальні рослини, які були там посаджені, почали чахнути, зникати.
Але окрім екологічних проблем при переході на тверде паливо виникнуть на першій ТЕЦ і технічні. Необхідно буде створювати фактично усе з нуля.
Ну, зараз старі котли, які в свій час працювали на твердому паливі, на вугіллі, виведені з експлуатації, практично вони вже свій термін відслужили. Але на цьому місці можна б зробити новий блок, побудувати нові котли, але відповідно це все буде вимагати коштів значних.
Котельня кінескопів теж непридатна для твердого палива. Переобладнати, звичайно, можна, але для цього треба буде перевернути усе догори дригом.
Що стосується кінескопа, такий варіант можливий, але то треба також розробляти проект, переробляти котли, міняти все обладнання існуюче, робити золовідвал. Після того таки можна говорити про спалювання вугілля.
Нинішні заяви урядовців про пошуки альтернативного палива – це вже третя хвиля недолугих реформ теплової галузі за останні п'ять років. У дві тисячі сьомому як альтернативу газу згадали біопаливо, себто тирсу та ріпак. Згодом гомоніли про використання мазуту. Нині балакають про вугілля. Балачки про перехід ТЕЦ на вугілля за місяць-два повністю вщухнуть, але в кінці року цю тему знову згадають. Володимир Моїсеєв, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.